Слово географія походить від двох слів гео – земля і графо – пишу. Це слово вперше придумав грецький вчений Ератосфен. У сьомому класі я буду вивчати географію материків та океанів. Вона вивчає природні умови і багатства материків та океанів та проблеми їх використання. Дає уявлення про особливості населення світу. Коли людина відправилася в космос, вона побачила блакитні простори океанів, покриті снігами пасма гір, зелені масиви лісів та жовті плями пустель. Усю прекрасну планету. Площа поверхні земної кулі становить п'ятсот десять мільйонів кілометрів квадратних. З них сімдесят один відсоток – це вода, світовий океан, а двадцять дев'ять відсотків – суходіл, материки. Тихий океан, він найбільший зі всіх океанів, їх є чотири. Він має п'ятдесят відсотків всіх океанів. А Північний Льодовитий океан, він самий найменший, має три цілих п'ять десятих відсотка. Самий найбільший з материків – це Євразія, їх є шість. А самий найменший – це Австралія, він має п'ять відсотків. Материки – це великі ділянки суходолу, які з усіх боків оточені водою. На нашій планеті є шість материків або континентів. Це такі, як Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Австралія. Самий найбільший материк – це Євразія. Він має тридцять сім відсотків суходолу. Потім йде Африка – двадцять відсотків суходолу. Північна Америка – шістнадцять відсотків. І Південна Америка – дванадцять відсотків. Далі йде Антарктида – десять відсотків суходолу і Австралія – п'ять відсотків суходолу. Євразія омивається чотирма океанами. На нашій планеті є такі океани, як Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий океан. Люди не тільки поділили суходіл на материки. Суходіл за часом пізнання поділили на частини світу. Давньогрецькі вчені розрізняли тільки дві частини світу – Європу і Азію. У Римській імперії з'явилася назва третьої частини світу – Африка. Оскільки Європа, Азія і Африка була відома європейцям давно, тому їх назвали Старим світом. У п'ятнадцятому столітті Христофор Колумб відкрив Америку, яку назвали на честь Америго Веспуччі. Північна і Південна Америка були названі Новим світом. Луїс Торрес у тисяча шістсот шостому році відкрив ще одну частину світу – Австралію. Фадей Беллінсгаузен відкрив Антарктиду у тисяча вісімсот двадцятому році. До кожної частини світу входять не тільки материки, а й ще й розташовані біля них острови.
Отже, існує шість материків і шість частин світу. Частини світу такі, та як Європа, Азія, Африка, Америка, Австралія і Антарктида. Географія – це дуже цікава наука. Я розповім вам декілька цікавих фактів про материки. Африка – це найспекотніший материк. Тут розташована найбільша пустеля Сахара і найдовша річка в світі – Ніл. Північна Америка омивається трьома океанами – Північно-Льодовитим, Тихим і Атлантичним. Вздовж західного узбережжя тягнуться гори Кордильєри. Корінне населення індіанці та ескімоси. Найбільші держави в Північній Америці – це Канада, Мексика, Сполучені Штати Америки. Південна Америка омивається Тихим і Атлантичним океаном. Уздовж західного узбережжя тягнеться найдовша гірська система – Анди. Тут також знаходиться найбільша річка у світі – Амазонка. Корінне населення – індіанці. Австралія – це один материк, на якому розташована тільки одна держава – Австралійський Союз. Корінне населення – австралійські аборигени або бушмени. Антарктида – це найпівденніший материк, який повністю покритий льодом. Середня довжина крижаного покриву становить тисячу шістсот метрів. Якби лід у Антарктиці розтанув, тоді б рівень океану піднявся аж на шістдесят метрів. Антарктида – це найхолодніший материк. Взимку температура опускається до мінус дев'яноста градусів, а влітку мінус двадцять. Знання про землю виникали поступово. Первісні люди мали також географічні знання. Вони їм потрібні були для того, щоб уполювати тварину. Вони записували свої знання на бивнях і шкурі мамонта. Чи робили малюнки на камені у печерах.
Знання про Землю виникли давно, ще у Стародавньому Єгипті та у Шумерії.
Моряки й мисливці, купці і воїни, дослідники і мандрівники першими відкривали таємниці навколишнього світу.
Набагато збільшилися географічні знання, коли Христофор Колумб відкрив Америку у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Це був період великих географічних відкриттів, коли люди відкрили нові материки та океани.
У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий по тисяча п'ятсот двадцять другий рік Фернан Магеллан здійснив першу навколосвітню подорож. Він відкрив архіпелаг Вогняна земля та протоку між Вогняною землею і Південною Америкою, яку назвали Магеллановою.
Він відкрив Тихий океан. Так назвав його, тому що там протягом трьох місяців не було ніяких штормів. Загинув він на Філіппінських островах. Вбили його місцеві жителі, тому що він хотів їх охрестити. Його команда добралася до Молукських островів, островів прянощів. Додому повернувся один корабель із вісімнадцятьма чоловіками. Корабель називався Вікторія. Всього брало участь у експедиції двісті п'ятдесят людей і п'ять кораблів. Магеллан довів, що земля кругла. Основна причина плавання західним шляхом – доплисти до Молукських островів, щоб узяти звідти прянощі, які в Європі коштували дуже дорого. Дослідники описали природу нових земель, заняття населення й умови життя, склали карти. Земля – наша домівка, тому потрібно її берегти. Щоб захистити природу від забруднення і небажаних змін, кожен із нас має зрозуміти основні природні процеси та явища, що відбуваються на земній кулі. Люди завдають шкоди природі, забруднюють її викидами сміття, вирубують ліси, збільшують кількість видобування корисних копалин, виснажують родючі землі, забруднюють поверхневі води. Така діяльність людини погіршує умови проживання. Тому важливо запобігати негативному впливу людини. Для розв'язання цих проблем потрібні зусилля всіх країн світу і кожної людини, зокрема. Тож бережімо нашу землю і дізнаємося про неї більше. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайки, пишіть коментарі. І також ви можете вчитися разом зі мною. До нових зустрічей!